Добрий день, діти! На минулому уроці ми з вами почали вивчати нову велику тему алгоритми і програми. І сьогодні ми розглянемо з вами таку тему, як основні компоненти програм для операційних систем з графічним інтерфейсом. Але для початку давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили на минулому уроці. Мова, яку використовують для запису алгоритмів, призначених для виконання комп'ютером, називають мовою програмування. Мова програмування має такі складові: алфавіт, тобто множина символів, з яких можна створювати слова і речення цієї мови. Словник – це набір слів, які використовуються в цій мові, і ці слова е, мають певне значення, е, спонукають до якоїсь дії програми. Так? Синтаксис – правила складання і запису мовних конструкцій. Семантика – встановлене однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання. Коли ми використовуємо символи, що не входять до алфавіту мови програмування, або неправильно їх пишемо, то це призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди і називається синтаксичною помилкою. Поки ми з вами не видалимо синтаксичну помилку, програма не буде працювати належним чином. Тож, давайте з вами розпочнемо вивчати нову тему. Ви вже, напевне, працювали з програмами, що мають графічний інтерфейс. Це такі програми, як текстовий процесор Word, програми-архіватори, табличний процесор Excel, графічний редактор Paint, презентації PowerPoint та безліч багато інших програм. Всі вони мають певні спільні ознаки. Програма з графічним інтерфейсом відкривається у вікні. Графічний інтерфейс містить зображення значків, меню, кнопки, текстові поля. Всі об'єкти мають властивості, які можна змінювати. Події, що відбуваються у програмі, пов'язані з певними об'єктами. В основу розробки всіх цих програм покладена парадигма подійно орієнтованого програмування, яка звучить так, що програма – це сукупність об'єктів реального або віртуального світу, що мають певні властивості та з кожним з яких пов'язаний деякий набір подій.
Програмний код пов'язаний з вікнами та елементами управління програмного середовища. Середовище програмування містить кнопки, перемикачі, прапорці, поля введення, смуги прокручування тощо. Тобто, натискаючи на якесь віконце або на якийсь елемент управління, ми з вами запускаємо в дію програмний код, якусь його частину. Наприклад, розглянемо рудого котика, з яким всі ми працювали, так, в середовищі Scratch. Сам кіт – це є об'єкт. Любі дії, любі зміни об'єкта є подіями. Наприклад, кіт каже «привіт», це об'єкт, і подія, яка сталася з об'єктом, це те, що він каже «привіт». При створенні цієї події, так, ми складували такі от цеглинки. Е, наприклад, коли ми натискаємо зелений прапорець, котик має казати «привіт». Це і являлось програмним кодом. І наш об'єкт, рудий котик, він мав якісь властивості, які прописувались. Наприклад, напрямок його руху, стиль обертання і так далі. Це все було властивостями об'єкта. Отже, які особливості програм з графічним інтерфейсом? В цих програмах ці програми реагують на різні події чи дії користувача. Користувач може вводити даних та виводити результати роботи програми, управляти роботою комп'ютера, дозволяє вибір вказівки, клацання кнопкою миші, переміщення миші тощо. Тобто дуже-дуже зручні у користуванні. Об'єкти ми можемо створювати основ... двома способами. Перший спосіб – це в редакторі коду програми. Тобто у якомусь чи спеціальному редакторі для кодів, чи у звичайному текстовому редакторі прописуються якісь коди, якісь команди, які формують модулі.
що створюють графічний інтерфейс. Другий спосіб – це візуальне програмування. Тобто кожен програмний проект складається з інтерфейсу користувача для введення та виведення даних, управління їх опрацюванням і обов'язково включає також програмний код програми. Ну, це той же самий Scratch, про який ми з вами казали. Отже, результатом виконання програми з графічним інтерфейсом є екранна форма, що містить якісь об'єкти. Отже, програмний проект складається з інтерфейсу та з програмного коду. І результатом його виконання є екранні форми. Зараз ви перед собою бачите інтерфейси різних програм. Так? Отже, інтерфейсом користувача у програмі називається візуалізована частина програми, за допомогою якої подаються відомості користувачеві та приймаються від нього відомості для управління роботою програми. До інтерфейсу програм належать такі основні об'єкти: вікна, панелі інструментів та різні кнопки меню. Ми з вами будемо формувати візуальну складову за допомогою середовища програмування Lazarus, який ми більш детально будемо розглядати на наступних уроках. Будь ласка, якщо вам щось не зрозуміло, перегляньте урок ще раз, і у вас до уроку прикріплені запитання, дайте на них відповіді і надішліть до Classroom. Дякую вам за увагу. До побачення!